Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу засіяла. Над вертепом звізда ясна світу засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився.
Перший акорд А М. Це є другий лад на четвертій, третій струні та перший лад на другій струні. Граємо від п'ятої струни. Вниз, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх. Далі акорд І. Дивіться, беремо всі пальчики і приставляємо на п'яту, четверту, третю струну. Отже, вийшов другий лад на п'ятій, четвертій та перший лад на третій струні. Від шостої струни граємо вниз, вниз, вверх. Далі знову А М, вниз, вниз, вверх. Наступний G акорд. Притискаємо третій лад на шостій та першій струні та другий лад на п'ятій струні. Граємо вниз, вниз, вверх. Далі в нас С акорд. Ставимо, граємо вниз, вниз, вверх, вниз, вверх. Це акорд, це третій лад на п'ятій струні, другий лад на четвертій струні та перший лад на другій струні від п'ятої струни. Ще раз давайте бі заграємо. Вниз, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх. Далі діємо акорд, це другий лад на третій струні, третій лад на другій струні та перший лад на першій струні від четвертої струни. Граємо вниз, вниз, вверх, G, вниз, вниз, вверх. Це акорд. Двічі вниз, вниз, вверх. Вниз, вниз, вверх, вниз, вверх. Далі друга лінійка.
Починається з того самого С акорду. Вниз, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, G акорд, вниз, вниз, вверх і E. І акорд ми вже знаємо. Вниз, вверх, А М акорд, вниз, вниз, вверх, G акорд, вниз, вниз, вверх, С акорд, вниз, вниз, вверх, D M акорд, вниз, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, І акорд, вниз, вниз, вверх, А М акорд від п'ятої вниз, вниз, вверх, G, вниз, вниз, вверх. Ось, і все те саме в третій лінійці, що й було в другій лінійці, за виключенням останнього акорду G. Це буде С акорд, двічі вниз, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вниз, вверх, G, вниз, вниз, вверх, І, вниз, вверх, А М, вниз, вниз, вверх, G, вниз, вниз, С, вниз, вниз, вверх, D M, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, І акорд, вниз, вверх, А М, вниз, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх. Угу. Закінчиться на акорді А М пісня. В повільному темпі першу лінійку. А вниз, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вниз, вверх, І, вверх, А М, G, вниз, вниз, вверх, С, вниз, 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 вверх, D M, вниз, вверх, G, С, вниз, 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 вверх. Угу. Так, далі в нас друга лінійка. Третя лінійка. Угу. Ось так і граємо. Нова радість стала. Уі.